Чи знаєте ви, які надзвичайні іторичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? п'ятнадцяте листопада. п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок шостого року українці прокинулися з новими правилами написання рідної мови. Саме цього дня радянською владою офіційно впроваджено в навчальний процес оновлений український правопис, той, що максимально наближав мову до російської. Хоча сам документ Рада міністрів У Р С Р схвалила ще восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, саме з сорок шостого він остаточно став частиною шкільної та видавничої практики. Цей правопис змінив дуже багато. Деякі традиційні українські форми зникли, інші підтягнули під російські норми. У підручниках з'явилися нові правила, а вчителі мусили швидко переучувати і себе, і школярів. Офіційно це пояснювали уніфікацією, та насправді йшлося про черговий крок у політиці русифікації, яка поступово витискала природні особливості української мови. Попри все, справжня мова вперто трималася у родинах, у фольклорі, у піснях. Мовний дух виявився сильнішим за штучні обмеження, і сьогодні ми знаємо це точно. Навіть найжорсткіші реформи не змогли зламати живе звучання нашої мови. А як ви вважаєте, чи могла б історія українського правопису піти іншим шляхом, якби не політичний тиск того часу? п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у Радянському Союзі відбулася подія, яка мала стати початком нової епохи космічних технологій. Саме цього дня з космодрому Байконур у небо злетів «Буран» – радянський космічний човник, створений як відповідь на американські шатли. Але найвражаюче у цьому запуску те, що на борту не було жодного космонавта. Уперше та, як згодом виявилося, востаннє, Буран вирушив у свій політ у повністю автоматичному режимі. Запуск забезпечувала надпотужна ракета-носій «Енергія». За двісті п'ять хвилин польоту Буран зробив два оберти навколо Землі, а потім самостійно повернувся і здійснив точну посадку на злітно-посадкову смугу. Для кінця вісімдесятих це було справжнє технологічне диво. Перший у світі безпілотний орбітальний човник, який здійснив посадку без участі людини. Попри колосальний успіх, програма так і не отримала продовження. Через економічні труднощі та розпад Радянського Союзу Буран більше не піднімався в небо, але його єдиний політ і досі залишається одним з найяскравіших технічних досягнень свого часу, нагадуванням про те, яким сміливим і амбітним може бути людство. Друзі, підтримайте наше відео файником та підпишіться на наш канал. Давайте разом просувати український контент.